Вітаю, друзі! Зараз ви дізнаєтесь, як можна пришвидшити роботу браузера Chrome на комп'ютері. Для цього у правому верхньому куті натискаємо три крапки та переходимо в інші інструменти. Далі переходимо на вкладку Ефективність. Тут нам потрібні два налаштування. Перше – це пам'ять. Треба активувати цю функцію. Це особливо корисно буде тим, хто постійно тримає дуже багато відкритих вкладок. Ця функція дозволяє звільнити пам'ять, яку займають відкриті, але неактивні вкладки, та спрямувати цю пам'ять на активну вкладку. Тим самим робота браузера значно підвищиться, особливо у тих, хто полюбляє, ще раз скажу, тримати дуже багато відкритих вкладок і при цьому має мало пам'яті на комп'ютері. Також, крім активування цієї функції, потрібно її налаштувати. Тут є три пункти: помірне, збалансоване та максимальне. Для звичайних користувачів я б рекомендував включити збалансоване. Але якщо на вашому комп'ютері дуже мало пам'яті та ви постійно тримаєте відкритими дуже багато вкладок, тоді краще встановіть максимальне. Підемо далі. Наступне налаштування – швидкість. Його теж треба активувати. Ця функція дозволяє попередньо завантажувати сторінки, які ви, можливо, відвідаєте. Це також значно підвищує швидкість роботи браузера, і тут також є додаткові налаштування. Тобто є звичайне попереднє завантаження або розширене попереднє завантаження. Можете розгорнути та більш детально прочитати, що це дає. Я розкажу, якщо ви звичайний користувач браузера, тобто просто читаєте новини, відвідуєте якісь сайти, дивитесь YouTube, тоді обирайте звичайне попереднє завантаження. Але якщо ви використовуєте браузер для роботи, або вам треба швидко переходити на багато сайтів, збираєте багато інформації і для вас важливий час, тоді обирайте розширене попереднє завантаження. Також, можливо, вам будуть корисні і ці відео.